Доброго дня, шановна громада! У зв'язку зі звільненням начальника управління фінансів Костопільської міської ради Ірини Валюченко за прогул та раптовою втечею усіх працівників фінансового управління на лікарняний, виникла загроза невиплати усіх авансових платежів за вересень місяць працівникам бюджетної сфери. Ситуація нештатна, але контрольована. Я, як виконуючий обов'язки міського голови, беру цю ситуацію під особистий контроль. Мною було визначено відповідальних працівників за виплату авансових платежів та стабілізацію фінансової ситуації в громаді, незважаючи на штучні перешкоди зі сторони. Звертаюся до працівників бюджетної сфери ставитися з розумінням до ситуації, яка склалася. Усі платежі будуть проведені найближчим часом. Всім гарного дня! Слава Україні!